Вся правда про неандертальців. Це аборигенці, а разом з ними неандертальці. Ви, напевно, спитаєте, як так, аборигенці ж їх з'їли? А я вам зараз покажу, як було усе насправді. Коли неандертальці прибули на острів, вони були дуже чемні з аборигенцями. Неандертальці їм допомагали, піклувалися. Но-но-но-но-но, ой, ого-ой-ой-ой, ой, мій маленький, уті-путі-путі. Захищали. Ай! Ах ти ж маленький гімнюк! Hasta la vista, baby! Неандертальці та аборигенці стали друзями і жили собі добре та щасливо. Але не забуваймо про червоних неандертальців. Ці негідники зібралися і поплили за неандертальцями, щоб їх відлупцювати. Вони приплили і почали проявляти агресію. Ну от аборигенці злякалися і з'їли цих червоних неандертальців. Тепер у них усіх не буде ворогів. Чи ні? О.